Росія понівечила життя мільйонам українців. Сотні тисяч жителів південно-східних областей були змушені покинути свою домівку, звичну роботу та втратили майно. За понад 600 днів з моменту повномасштабного вторгнення потреби внутрішньо переміщених осіб змінилися. Наразі більшість внутрішньо переміщених осіб вже знайшли місце постійного проживання та продовжують облаштовувати власне життя. Але є потреби, що завжди залишаються актуальними, зокрема, це постійне місце роботи. Так, Людмила Мірошніченко переїхала зі Слов'янська Донецької області. До повномасштабного вторгнення займалася виготовленням крафтових сирів. Нині продовжує свою справу на Полтавщині.
Прийшлось, як і багатьом людям нашої країни, приїхати з дитиною до родичів в Соколову Балку, це Полтавська область. У мене була сторінка в Інстаграм, улюблені мої клієнти. І коли прийшлось приїхати, ну, звісно, це був шок, як у всіх. Я не 2 місяці не могла від цього вообще прийти в себе, да, що це не вдома, що це таке жах у нас твориться в країні. А тоді, благодаря близьким, друзям, розпочала займатися своєю справою. Дуже мені було важко, бо обладнання в мене залишилося там. Ну, щось мені вдалося переправити. І є в даний час одна, ну, 150 літрів, 150 до 200 в тиждень. Ну, це 15-20 кілограм сиру. М'який, плісняву, блакитну, білу, ну, різні сири. Дуже мені подобалось тверді, полутверді сири робити. І, ну, саме головне, що розпочала це робити і раджу всім, саме головне – це вірити в себе. Це вірити, да, в себе, свою мрію і ніколи, ніколи не здаватись. Хто б вам що б не казав, хто б що б вам не радив, вірте собі і все буде у вас добре. Я людина, яка приїхала з другої області, з другого городу, і мені було важко, да, ми поселилися в селі, а сир – це такий, звісно, продукт, він своєобразний, більш, звісно, в городі клієнтів, да, для, ну, які предпочитають сир. І там я як влилась в таку сім'ю, дівчатам із «Дія бізнес», вообще вони мені дали таке натхнення. Вони нас зібрали, підприємців Полтави. Там були ВПО, як ВПО, так і були місцеві полтавські підприємці. І ми дуже-дуже дружили, це така до сих пір така сім'я.
Марія Хоружа переїхала до Нехворощі Полтавської області з Луганської. Жінка знайшла роботу за фахом. Наразі вона працює в земельному відділі Рощанської сільської ради.
15 років я проживала в Луганській області. Сама я звідси, я місцева, як би мовити, народилась тут, вийшла заміж в Луганську область, переїхала туди. Працювала на державній службі 8 років, потім 2 роки із них я працювала на підприємстві головним агрономом. Подолавши до 5000 кілометрів, вивезли ми дітей з чоловіком. Лінія фронту двигалася кожну хвилину і неможливо було їхати по нашій місцевості, щоб переїхати в більш безпечне місце. Їхали через Росію, виїхали, вдалося таки виїхати 14 листопада, тобто вчора був рік, як ми покинули те місто. Ми їхали через Росію. Розуміння того, що все залишилось там, нема нічого і потрібно все починати з нуля, на жаль. Зараз спеціаліст по земельним питанням, це ближче до моєї специфіки роботи. Облаштовано тут, діти ходять в школу, чоловік працює.
У квітні 2022 року лікар-стоматолог Михайло Заїкін переїхав до села на Полтавщині з Нової Каховки. Тоді чоловікові вдалося вивезти молодшого брата, дружину та дітей. У Новій Каховці мав власну стоматологічну клініку. Наразі працює стоматологом в амбулаторії сімейної медицини.
Ну, ми були в окупації, да, і в квітні виїхали вже на підконтрольну територію. Приїхали в Полтаву спочатку, а потім вже через знайомих дізналися, що у них хороший потрібен стоматолог, і зв'язався з Дубовичем Віктором Олександровичем. Він каже, можете приїхати оглянути місце. Ну, спочатку так і було, що нічого не хотілося. Потім життя ж то продовжується, треба щось далі робити. Працювати по професії чи шукати іншу професію. Зустріли добре. Житло я винаймаю тут. Ну, кожного дня 10 пацієнтів.
Тобто це вже тисячі людей.
Тисячі, мабуть, є вже. Так.
Громада тісно співпрацює з обласною владою та обласним центром зайнятості.
Наша допомога саме обласної ради, вона була за декількома напрямками. Перш за все, ми внесли зміни в порядок видачі матеріальної допомоги, і на сьогодні, от, скажімо, за 2023 рік, за 9 фактично місяців, майже 2,5 тисячі осіб отримуватимуть матеріальну допомогу, і значний відсоток – це якраз в тому числі внутрішньо переміщені особи. Вони отримують повний комплекс медичних послуг. Ми також сприяємо в організації отримання продуктових наборів, ми співпрацюємо з міжнародними партнерами. Я окремо хочу зупинитись, виділити партнерів багато, але найбільше, як на мене, це Благодійний фонд «Карітас», тому що там не лише фінансова допомога, не лише продуктові набори, не лише технічні засоби, технічні пристрої, але програми відшкодування орендної плати, відшкодування ремонту приміщень для розміщення компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Тому от тут, скажімо, міжнародна підтримка, вона просто, ну, дуже велика.
Полтавський обласний центр зайнятості – державна установа, що надає весь перелік послуг для подальшого успішного працевлаштування за професією, а також проходження навчання для отримання нового фаху. З початку повномасштабного вторгнення сюди звернулися майже 7 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Служба зайнятості є функція допомогти тим особам, які самостійно не можуть знайти роботу. Що головне було зроблено на рівні держави? Нам дали механізми. Механізми сприяння роботодавцям у працевлаштуванні саме внутрішньо переміщених осіб. Нам дали можливість допомогти розірвати трудові відносини, це було дуже актуально. І нам дали механізми для підвищення кваліфікації внутрішньо переміщених осіб і самореалізації. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення нами було працевлаштовано більше 2000 осіб з компенсацією роботодавцям 2 місяців мінімальної заробітної плати. Тобто не набувався статус, а людина автоматично, тільки звернувшись до центру зайнятості, вже мала роботодавця і йшла на роботу. 1500 осіб ми працевлаштували на постійну роботу. Понад 1300 осіб, які приймають участь в суспільно-корисних роботах. На сьогодні внутрішньо переміщені особи, як і громадяни України, які хочуть працювати, яким є потреба у допомозі служби зайнятості, роботу знайдуть. Роботодавці зацікавлені в активних, бажаючих працювати працівниках. А для того, щоб адаптуватись до умов, перше, що ми запропонуємо професійне навчання за направленням служби зайнятості. Це широкий перелік робітничих професій, а також різних курсів підвищення кваліфікації, вивчення певного напрямку діяльності додатково. Наступне, що якщо маєте потребу підвищення кваліфікації, це ваучери. І понад 200 внутрішньопереміщених осіб отримали ваучери і пішли навчатися на робітничі професії і підвищувати свою кваліфікацію або отримувати другу вищу освіту. На сьогодні діє програма «Є робота».
Вона зараз набирає обертів, і на сьогодні профінансовані всі бізнес-плани, які отримали позитивний скоринг банку.
Рекрутинг у службі зайнятості – це новий напрям роботи, запроваджений у минулому році, що цілком довів свою ефективність. Ви просто телефонуєте в центр зайнятості, повідомляєте, що саме за роботу шукаєте, та залишаєте лише свій контактний номер. Ця послуга підходить для внутрішньо переміщених осіб, які з якоїсь причини не хочуть ставати на облік. Так, рекрутери активно співпрацюють з сайтами пошуку роботи Work та Jobs.ua, на яких розміщують актуальні вакансії та отримують відгуки шукачів роботи.
Сьогодні на обліку перебуває лише 395 внутрішньо переміщених осіб. Наша задача в тому, щоб максимально охопити тих, кому потрібні послуги держави, тим більше, що державні програми є просто ідеальними. І, знаєте, от, ну, навіть вражає, ніби інформація й доходить, але ще до цього часу є звільнення. Людина каже, я пішла б на роботу, але я не звільнена з попереднього місця роботи. Це робиться дуже просто. Береться з собою ваші документи, звертаєтесь до структурного підрозділу служби зайнятості в області, де ви проживаєте. Ми допоможемо скласти заяву, ми повідомимо роботодавця, ми повідомимо податкову і пенсійний фонд, і з цього дня внутрішньо переміщена особа вже приймається по ній рішення, з наступного дня вона є звільнена і може отримувати наші послуги. Є новації в нашому законодавстві, це виняткові, що внутрішньо переміщені особи працездатного віку, які не є безробітними, але є застрахованими особами, можуть приймати участь в суспільно корисних роботах. І мінімальна заробітна плата, яка раніше виплачувалася за виконання суспільно корисних робіт, зараз вже може бути, ну, виплата може максимально збільшена бути до 1,5 мінімальних заробітних плати. Якщо вам потрібно заробити, приходьте до нас, ви на наступний день підете на суспільно корисні роботи і вже через півмісяця отримаєте, ну, оплату праці за перший місяць, так званий взагалі аванс. Внутрішньо переміщеній особі можна зайти в Дію, можна через наш сайт, або прийти особисто. У нас немає черг, тому що у нас завжди є зарезервований час для прийому клієнтів, які звернулися, ну, неочікувано, тобто ті, які звернулися до нас в той час, коли вони бажають. Для цього треба мати з собою паспорт, код, трудову книжку і документ про освіту. Якщо ви хочете отримати послуги вже як внутрішньо переміщеній особі, ви надаєте довідку про реєстрацію в якості внутрішньо переміщеної особи.
І це дійсно дає певні свої переваги.
Перш ніж роботодавець і здобувач зустрічають один одного, обидва проходять досить складний процес відбору. Українські компанії та підприємці демонструють високу працездатність та винахідливість навіть в кризовий час. А це значить, що, як і раніше, компанії потребують кваліфікованих працівників. Звертайтесь за допомогою фахівців в Полтавський обласний центр зайнятості, вулиця Сінна, 45, місто Полтава, телефон 044 244 95 00. Телефони гарячої лінії 066 842 31 87, 093 486 94 35. Також на вас чекають в Дія-центрі, де можна отримати комплексом усі необхідні послуги для громадян. Завітайте: місто Полтава, вулиця Соборності, 45А, в будні та вихідні з 9 до 20. Отримання освіти відіграє важливу роль для майбутнього. Кожен українець має право на отримання освіти попри військовий стан та місце проживання в поточний момент. Держава спрощує ці можливості, надаючи пільги тим, хто цього найбільш потребує. Не нехтуйте своїми освітніми потребами та використовуйте всі можливості для їх забезпечення задля свого майбутнього та майбутнього України. Перелік всіх закладів вищої та середньої освіти ви можете знайти на вступ освіта.ua. Телефонуйте в приймальні комісії та уточнюйте деталі пільг при вступі. Українці продовжують жити, розвиватися, навчатися, ставити та досягати цілі.